Друзі, всім привіт! Спонтанно вирішила зайти і відзняти дещо влог новинки в Sinsay, тому запрошую вас з собою.
В минулому відео я приміряла дещо в магазині Резерт, в магазині Sinsay, тому якщо ви ще не бачили цього випуску, обов'язково переходьте на канал і дивіться моє минуле відео.
Манекени вже передягли. Дивіться, ось так стоять манекени в такому, в таких літніх, ну це взагалі тут спідниця, дивіться, як все непогано достатньо. Спідниця міні, обрізаний низ. Потім п'ятсот дев'яносто дев'ять білий такий денім і класно, да, чорний такий масивний ремінь і білий денім. А, і ось такий топ із квіточкою, блузка написано. Ну, для нас це більше майка топ. І він навіть йде ось такий кроп, вкорочений, тобто такого сіро-коричневого більше відтінку. І сумочка плетена, які зараз дуже-дуже в тренді, але обирайте, звертайте увагу, дивіться, вони можуть бути і пом'яті десь, і десь із такими от нюансами. Тому обирайте сумочку спокійно, не поспішаючи. Ось така ще форма є сумочок теж прикольна, до речі. Сумочка відерця такого, да, форма за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Світла. В новинках є ось такі, що це? Це до короткого рукава, е, така цупка бавовна, ніби щось нагадує і толстовочку. триста вісімдесят дев'ять, ось такі йдуть зірочки. А позаду ось такий йде принт Cool Girl Club. Вона не тепла, але і не холодна. Ви бачите, да? Така цупкий такий, а, цупкий матеріал. Дівчат, дивіться, як класно можна вдягти ось ці шорти в блискітках і е, в камінцях. Бувають в блискітках, бувають в камінцях. Дивіться, з блузою, але шукайте блузу, щоб вона була не такого строгого плану офісного, а більш якась квітка, якийсь сюди. Чіпляйте якусь сюди брошку, закочуйте рукавчики з якимись, можливо, рюшами навіть. І обов'язково, знаєте, вдягайте, шукайте всі такі собі чоботи, або білі ковбойські, або класика замшеві. Буде дуже круто.
Давайте далі дивитися новинки в Sinsay. Дуже багато різних футболок з різними принтами, різні відтінки, кольори. Сподобався ось такий принт, він супер насичений, яскравий. Я думаю, буде на загорілому, загорілій шкірі, буде дуже класно виглядати ця футболка. Вона темно-сіра і плюс такий яскравий з насиченими кольорами принт, і навіть намисто, і прикраси на цих дівчатах, вони навіть переливаються, як ніби справжні. Потім такі футболочки з'явилися, і на них пішла знижка. Можливо, це минула колекція з минулого ще літа. Дивимося ціну, і ми бачимо, що вона вже оновлена, і тут аж сорок відсотків відсотків знижка, тридцять сім відсотків знижка, двісті вісімдесят дев'ять, колаборація з Disney, з таким Мікі Маусом, стильна, я б сказала, до блакитних джинс або ж до ось таких чорних шорт. Потім, що по шортах, є одне відео, де я приміряю шорти, хто не знає, можете полистати, пролистати. В одному з минулих відео я прям багато шорт приміряла і вибрала собі такі подовжені, обрізаний низ чорного відтінку. В новинках є ось такі леопардові натомість шорти. Леопардовий принт, з ним треба бути обережним, аби не переборщити. Якщо у вас, на вас тільки леопардові шорти, то більше нічого в аутфіті леопардового не може бути.
Ніколи, точніше, дуже рідко зупиняюся на спортивній лінійці в магазині SiNSAY. Ну, ось такі, наприклад, із новинок в спортивному стилі є такі футболки, дуже, до речі, тоненькі. Сюди підійдуть велосипедки чи то лосини для, саме для заняття спортом, чи то в спортзалі, чи то на а, свіжому повітрі. І не розумію, до речі, що тут ці футболки чорні з надписом Power роблять поруч із а, класичними бермудами, ще й з таким паском такого коричневого відтінку. Взагалі, мені здається, сюди пасуватиме блуза, навіть така, от, як ви зараз бачите на картинці, з воланами, з рюшами. До чого тут ці чорні футболки з, з білими цими бермудами, абсолютно бермуди елегантні, навіть класика. Дивно, дещо. Іноді дуже странно, дивно чіпляють в магазині речі, поєднують, точніше, речі один з одним. Якийсь несмак якийсь дуже часто трапляється. Так, тут ось такі шорти, спідниця коричневі. Відтінок класний. Відтінок, замітьте, молочного такого шоколаду з білим дуже класно поєднується. Ну, тут я не можу, да, поспорити, тут, в принципі, все класно. Тут сарафанчик, ця солом... солом'яна шляпа, ця солом'яна сумочка. Тут, в принципі, босоніжки теж такі еспадрильї, здається, так вони називається ця модель, теж вписуються.
Подобається мені цей колір, він такий якийсь світло, світло-світло-коричневий кактус, принт, написано кактус і щось там кантрі. Зображений такий теж кактус, двісті шістдесят дев'ять гривень. Да, і дуже класно з білим, знову ж таки, найкраще поєднується ось такий із білим, з молочним. Тут у нас спідниця шорти, з нею класно, дивіться, вона ось так застібається попереду, якби на бік іде, можна не до кінця, я так розумію, застібати. І коштують такі шорти спідниця шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Які є розміри? тридцять другий, дуже маленький, до речі, чомусь залишилось тридцять два, тридцять чотири. Такі дитячі тридцять шість. Футболочки М-ка, футболочки є різні. Так, сарафан в'язаний, прозорий, показувала. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сумочки ось такі ще. Прикольні теж з цим сарафанчиком можна. Коричнева, як на манекені. Спідниця шорти. ікс ікс ель. Від ікс ікс ес до ікс ікс ель, думаю, є. Так, ось такі ще штани, такі теж розслаблений такий стиль на пляж, в місто. чотириста п'ятдесят дев'ять будь-куди. Подобаються такі теж футболки, дуже тоненькі, сірі, але вкорочені. З ефектом потертості. Така футболка коштує триста тридцять дев'ять. Ось такі, як на манекені, босоніжки, і вони коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ятий розмір, тканина. Йдуть ось тут ніби, да, вони прошиті. Стілька, устілка пришита до, виходить, що до підошви. І на таких зав'язках. Вони ще називаються еспадрілі. Є на платформі, на танкетці, точніше, і на платформі, і є от просто така плоска підошва. І з новинок в sinsay Home є ось такі подушки з принтом Summer, дуже класні. Chill. Ось такі є. Блакитний і рожевий, і, блак... і рожевий, і молочний. Рожевий молочний, а рожевий блакитний. Клас, да? Є ще ось такі в ягідках і в сердечках. Коштують вони двісті дев'ятнадцять гривень такі подушки. Це дуже класно. Блакитний і рожевий класно поєднуються. Ну, а тут все йде в такому прованському стилі. А, квітки, квіти, поле, польові квіточки і так далі. Вау, ціни.
Серед новинок є ось такі пуфи. Дивіться, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує такий пуф. Класно, є навіть ручка, можна його так перенести за цю ручку, куди треба. Так, Home пуф такий коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять, і це тканинка велюр. Такий молочний, молочний відтінок. Всередині щось таке, що навіть рука відскакує. Ну, коротше, класні. В спальню кімнату чи, особливо, якщо у вас якийсь білий, молочний диван, меблі білі, боже. Просто можна зануритися і там залишитися. Квіти, такі маки, сто шістдесят дев'ять одна гілочка коштує. Ого. А на гілиці три квітки йдуть. Ну, штучні квіти — це поки що не моя взагалі, не, не моя пристрасть. Ніколи і не були, хоча можна ними прикрашати класно, я думаю, що і якісь веранди, балкони, або ж у кого є свій якийсь, своя якась кафешка. Друзі, хто з Полтави, в нас відкрився магазин, називається Brands, магазин одягу Brands, мається на увазі, тут зібрані всі відомі бренди мас-маркету. Там типу Zara, Only, ось дивіться, Wrangler, потім H енд ем, я десь бачила. Ось, наприклад, сукня H енд ем. Да. Така сукня, дивіться. Вона буде, вона йде не приталена, рівний крій, ну, тобто буде по фігурі так дещо йти. Класно, вільний такий, тканина дуже класна, сімсот дев'яносто дев'ять, такий тоненький, тоненька бавовна. Дивіться, яка стильна. До неї можна підібрати ось таку сумочку. До речі, сумка шкіра. Цей ось значок означає, цей ярличок означає, що це шкіра. Дивіться, яка стильна. Схожа на сумочки Jacquemus, здається, здається, так бренд звучить. Марка Darius, Darius, да? За дві двісті дев'яносто дев'ять. Тут теж таке джинсова, така джинсова сукня, джинсові спідниці по вісімсот тридцять дев'ять гривень. Відносно недорого, да? Якщо брати це H енд ем теж. Якщо брати там ціни в резерв, наприклад. Сукня бренд. Ось так називається марка Noisy May Medium.
Така приталена джинсова сукня, ну мені особисто не подобається, вона якась ніяка. А от сумочки цікаві, знову ж таки, дивіться, яка сумочка дуже важка, тому що оці всі залізні закльопки на ній. триста шістдесят дев'ять, one size, ну дорога сумочка. Що там в ній всередині? Я, уявляєте, не змогла відкрити ось цю штучку, цю, цей замочок, не знаю, як це відмикається. Ну, тобто, ви розумієте, що сумочку, якщо закрили, то вже точно ніхто не влізе. І це теж шкіра, друзі. Теж, здається, ось така фірма стильна. І такі є молочні, дивіться, які круті. Жмакана така типу шкіра. Така сумочка, сумочка, сундучок, скринька. триста шістдесят дев'ять. Так, так само шорти. Ну, ось дивіться, наприклад, жіночі такі шорти коштують шістсот сорок дев'ять гривень. Вважаю, що це недорого. А, марка Primark відома, да? От в секонді ми дуже часто зустрічали Primark, Primark. А ось, будь ласка, нові є Primark. Я думаю, якість хороша, навіть краща за SiNSAY, я вам хочу сказати. Чомусь я так підозрюю. Puma футболочка. Ну, от така, наприклад, футболка спортивного плану. Коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якість, я думаю, класна. Тут ось такий стиль іде, більше все більш елегантніше. Спідниця з запахом. Сорочка льон, думаю, схожа. Потім іде тут маєчка топ. Так, сорочка теж Деріас, якось так, напевно. Або ж Дар'я три, не знаю, тисяча шістсот дев'яносто, тисяча шістсот коштує така сорочка, сумочка. Тут теж багато суконь. Це комбез, це комбінезон. Комбінезон з такого класного деніму бежевого, дещо пошатиреного. Теж Primark. Я ціну не сказала, да? За тисячу. Ну, я думаю, що він вартує того. До нього можна таку сумочку підібрати, підібрати молочну. Такі сорочки. Повністю прозора. Ну, якість класна, дівчат, я вам чесно кажу. Хто в Полтаві, заходьте, ні, то приїжджайте, хто не з Полтави, приїжджайте. Ось такі сукеньки є.
Стрейч такий, теж бавовна і еластан бежева. Буде за коліно. Така класична довжина. Гарна сукня. Босоніжки якісь на підборах обов'язково можна. О, гляньте, як іде ця сумочка під неї. Тон в тон практично, гляньте. Супер. Сумка коштує one size, шкіра, неймовірно. Все шкіра чи що? Дві триста. Дуже підходять одна до одної, сумочка до сукні. Ну, не обов'язково, звісно, тут може бути бежева сумка, може бути і чорна. Ось такі спідниці. Спідниці Mango. Марка Mango. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Зелені. В такий чорний горошок. І тут ще щось підтягується попереду. Такі йдуть вірьовочки. І така ж, як на манекені, зелена, це теж, це теж Mango марка. Так, не витягла. Ось такі вони. І з запахом. На літо така спідничка сто відсотків бавовна. Вона коштує шістсот сімдесят дев'ять, мінус сорок відсотків. Клас, шістсот сімдесят дев'ять коштує спідниця, запам'ятала. Дивіться, як класно з цією блузою можна вдягати ось такі шорти, бермуди. Класна, дуже якісна тканина, виконані шви. Просто, дивіться, ідеально. Якість дуже класна, я вам скажу. Так, і коштують такі шорти сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, зате, зате якість суперська. Позаду йде резинка і кишені. Такі бермуди. Бренд ось такий Дар'я три. Гляньте, як класно з цією блузою. Вже готовий лук. Дуже багато різних блуз, футболок на цю сторону. І там все футболки. Є класне, ось таке елегантне. Дивіться, яка клас, які класні є сорочки. Речі елегантні, класика. Такі ж є ось такий відтінок кави з молоком. Гляньте, які круті. Дуже подобається. Прямо от я готова за таке віддати тисячу чотириста. Ось така марка Дар'я, я думаю, це трієчка, да, там приписана. Дивіться, є такі сорочки. Знову ж ці шорти класні. Подобається дуже сорочка. І є до короткого рукавчика чорна. Спідниця суперська теж. Боже, я ж заїкатися почала. <laughs> Від несподіванки. Я хочу глянути склад тканини. Ха-ха-ха. Дивіться, я побачила в євро, якщо ви бачите, заклеєно, да? Ціна в євро сорок п'ять коштувала євро. Порахуйте, скільки вона зараз коштує, по-моєму, дешевше, да? Ніж сорок п'ять євро. Дивіться, тут іде бавовна льон. Да, п'ятдесят вов-, п'ятдесят бавовна, п'ятдесят <coughs> відсотків льон. Дуже класно. Прям супер. І ось такі спіднички, гляньте, цупка така бавовна, просто, е, така спідниця колокол. Молочний відтінок. На резинці дуже супер зручні. Ось ще ось такий є фісташковий світлий. Спідничка теж такого ж бренду. І спідничка коштувала, дивіться, двадцять чотири, ніби двадцять чотири дев'яносто дев'ять євро. Зараз в нас вона коштує, коштує, коштує тисячу вісімдесят дев'ять. Класика спідничка. Неймовірно. Навіть гладити до-, вдома не треба, вже все висить в такому класному, а, апря-, акуратному вигляді. Ну, футболки тут різні пішли. триста шістдесят дев'ять гривень футболочки. Дивіться, дуже багато різних топів, маєчки.
Дякую всім за перегляд. Поставте лайк цьому відео. Не забудьте підписатися на мій канал. Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.
І бажаю всім вдалих покупочок, але не забуваємо, що не за горами розпродажі, не за горами сезон знижок, тому, е, грошенятами не дуже розкидайтеся.